29-го день народження, я живу сама. І вже все там приготувала 28-го. Думаю, щось мені водички так захотілося, піду в магазин. Я тільки вийшла сюди, вже в общий коридор, тільки хотіла ключ повернути, і оцей взрыв. Я вже вибігла сюди, туди, от до порога, до цього. І я тако хотіла ступити вниз сюди. І щось мене тако раз і назад. Я тільки назад, а звідти брила така здоровенна, вона ж ступеньки прогнула. От. І я стала і не назад, ні вперед. От. І після того вже всі кричать, що тікайте, тікайте. Я аж сюди от добігла, там ванна лежить, думаю, що там ванна лежить, чи я то ванна під балконом моїм. Я так піднімаю голову, Боже, я як рванула, то ж там біля того забора впинила.